Притягнути до відповідальності тих чиновників, тих урядовців, які нас з вами сьогодні вигнали на вулицю. Ми чекаємо від президента його рішення.
Ганьба! Ганьба! Раду! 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 Без виключення телеканалам! Жорстка цензура! Ні по одному телеканалу не говорять про те, що відбувається в Києві. Будь ласка, подзвоніть в свої міста, розкажіть про те, що робиться тут, тому що ніхто не знає. Тільки п'ятий канал сказав, що нас тут зібралося п'ять тисяч. Вони повертають брехню.
дві тисячі четвертого року саме тепер з'явилося бажання з нами розмовляти. Пізно, шановні, пізно! Азарова! Відставку!